Доброго дня, мої любі діти! Відгадайте мою загадку. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Здогадались, хто це? Правильно, це риба. Сьогодні на занятті ми пригадаємо назви деяких риб та визначимо перший звук у словах. Карась. Який перший звук ми чуємо в слові карась? Це звук К. Спробуйте повторити. К. Сом. Який перший звук у слові сом? Перший звук С. Спробуйте вимовити звук С. С. Молодці. Лин. Який перший звук у слові лин? Перший звук Л. Давайте вимовимо його ще раз. Л. Добре. Давайте визначимо перший звук в слові акула. Ми чуємо звук А. Повторіть ще раз. А. Молодці. Окунь. Назвіть перший звук в слові окунь. Перший звук О. Повторіть ще раз. О. Молодці. Судак. Визнач перший звук в слові судак. Перший звук С. Давайте вимовимо його ще раз. С. Дуже добре. А зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Знайди тінь риби». Подивіться уважно та знайдіть, де тінь якої рибки.
Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюсь, вам було цікаво.